Друзі, вітаю на своєму каналі. Маю для вас огляд цікавої новинки, а саме сигналізатори CUBE від компанії RIPPTON. Не дивлячись, що за вікном зима, я вже встиг відкрити сезон двадцять двадцять п'ять, хто на мене підписаний, той знає, і мав можливість провести, так би мовити, польові випробування даних сигналізаторів. Мені вдалося зробити деякі висновки, якими я і хочу з вами поділитися, але про все по черзі. Я не буду загострювати увагу на пакуванні, але відмічу, що сама коробка виглядає досить преміально. Всередині нас чекає інструкція та транспортувальний кейс. На цьому моменті є бажання передати велике вітання Fox R X Plus, бо при ціні у тисячу доларів вони не спромоглись додати у комплект будь-який кейс. Я досить часто буду порівнювати ці сигналізатори з Fox R X Plus, бо якраз між ними та RIPPTON CUBE у мене стояв вибір. Відкриваємо кейс і нас зустрічають сигналізатори. Даний комплект у мене це три плюс один, це пейджер, ремінець на шию та зарядні дроти у кількості двох штук. Переходимо до пейджера. Безумовно, зовнішній вигляд пейджера викликає вау-ефект, принаймні у мене. По-перше, це металевий корпус. Береш у руки і дійсно маєш річ. Відчуття, як від Nokia вісімдесят вісім два нуль олди. Хто пам'ятає той культовий телефон, напишіть, будь ласка, в коментарях. Дуже нагадує рацію з досить сучасним дизайном, вдале поєднання чорних та помаранчевих кольорів. Одним словом, подобається. Також маємо кріплення для шнурка, кліпсу на штани або карман, магніт, ну і зарядний порт також магнітний. Вбудований А К Б ємністю тисяча двісті міліампер годин і заявлена автономність до двадцяти діб. Дальність прийому сигнала заявлена на рівні п'ятисот метрів. До речі, дальність я також перевіряв і це відповідає дійсності. На пейджері маємо три кнопки. Кнопка Power, довге натискання якої вмикає або вимикає пейджер. Кнопка Mode, яка дозволяє перемикати режим пейджера, і кнопка Volume, яка відповідає за гучність динаміка. До речі, з гучністю тут повний порядок. На кнопку вмикання повісили дві функції. Довгим натисканням ми вмикаємо і вимикаємо пейджер, а коротким натисканням пейджер показує нам останнє спрацювання сигналізатора. Цікаво, що окрім світодіодів пейджера також активується сигналізатор, який мав клювання. Кнопка Mode коротким натисканням переключає режим звук, звук плюс вібрація та тихий режим, у якому працює виключно вібрація. Довге натискання на кнопку Mode переводить усі сигналізатори у беззвучний режим на дві хвилини. Це використовують при налаштуванні свінгерів, фрикціону. Через дві хвилини всі сигналізатори повернуться у штатний режим роботи, про що сигналізують коротким звуковим сигналом. З заводу сигналізатори прив'язані до пейджера, але функція прив'язки та відв'язування тут є. До одного пейджера можна прив'язати вісім сигналізаторів, можливо і більше, але перевірити немає можливості. Переходимо до сигналізатора. На відміну від пейджера, сигналізатор виготовлений із пластика, і буду відвертий, мене це трохи засмутило. Знову скажу особисту думку, дизайн сигналізаторів досить компромісний. Відрази не викликає, але, як на мене, до пейджера тут далеко.
Сам пластик дуже якісний, всі деталі підігнані дуже добре і клас захисту від води ай пі ікс шість. Це захист від потужних струй води, тобто купати їх не радять, а от сильні зливи не є загрозою. Тут також передам вітання Fox ар ікс Plus із захистом ай пі ікс п'ять. Сигналізатор обладнаний вбудованим А К Б ємністю тисяча двісті міліампер годин і заявленою автономністю у тридцять діб. Стандартна різьба бі ес еф три восьмих, магнітний зарядний порт, а також роз'єм для під'єднання свінгерів. Сигналізатор вмикається довгим натисканням на бокову кнопку Power. Також на корпусі бачимо стандартні три кнопки гучність, тональність, чутливість. Також бачимо два світлодіода, верхній відповідає за клювання від берегу, нижній в берег. Відмічу досить глибоку посадку бланка у сигналізатор. Думаю, що при боковому клюванні палку зірвати буде важко. Я навмисне пропускаю етап налаштування гучності, тональності та чутливості на самому сигналізаторі, бо саме цікаве попереду – це мобільний додаток, в котрому і відбувається вся магія RIPPTON. Переходимо до самого цікавого. Мобільний додаток доступний для iOS, так і для Android смартфонів. Відмічу стабільну роботу, тобто ніяких багів виявлено не було. Також хочу звернути увагу на якісний дизайн і загалом інтуїтивно зрозумілу взаємодію. Все просто і зі смаком. При підключенні до пейджера смартфон сповістить вас.
Куб подключен.
Далі ви попадаєте в основне меню, де можете бачити стан А К Б по кожному пристрою, а також робити всі налаштування. Почнемо з пейджера. Режим волни або Drift Mode. Цей режим найчастіше використовують, коли ловлять коропа з човна, і щоб не мати хибних спрацьовувань, активують Drift Mode. Ви також можете виставити рівень цього режиму. Як тільки протяжка перевищує заданий параметр, сигналізатор починає працювати в звичному режимі і сигналізує про клювання. Наступний режим – це вібрація. Активує віброрежим пейджера, тобто це можна робити як на самому пейджері, так і в додатку. Ну і наостанок повна тиша. Режим для налаштування свінгерів та фрикціону. Наголошую, і це дуже важливо, що активація цього режиму саме у додатку не вимикається автоматично. При активації режиму тиші з пейджеру автоматичний вихід з режиму відбудеться через дві хвилини. Переходимо до сигналізатора. Нижче ми бачимо активні сигналізатори. Інформація, яка доступна нам одразу, це стан батареї, кількість клювань, зафіксованих сигналізатором, гучність динаміка, чутливість, тональність та колір світлодіода. Натискаємо на обраний сигналізатор та провалюємось у більш детальні налаштування. Гучність від нуля до ста двадцяти децибел, тональність та альтернативні звуки. Також є можливість завантажувати короткі ем пе три на клювання. Від себе скажу, що це весела та прикольна фішка, але виключно погратись і потім ви про це забудете.
Також далі чутливість, ну і колір світлодіода. Можна поміняти колір одного світлодіода, того, що сигналізує клювання від берега. Клювання в берег завжди білий колір. З кольорів є п'ять стандартних, але якщо вам того замало, то до ваших послуг вся палітра ер джі бі. І натискаючи на дзвоник, переходимо до журнала подій. Тут ми бачимо дату, час, чутливість і довжину протяжки. Тепер, якщо ви проспали клювання, вранці буде ще більш прикро. Ну, загалом, наче і все. На цьому етапі можна підбивати підсумки і робити якісь висновки. Висновки по додатку. Найкраще, що зараз є на ринку України. До речі, додаток працює на Apple Watch та Android годинниках. Якщо зараз хтось із вас згадає про додаток від ен ді Tackle, то давайте так, про мерців або добре, або ніяк, тож помовчимо. Що особисто я б хотів бачити ще в цьому додатку? Можливість відкривати сесію, вносити назву водойми, сектор, можливо дистанції, насадку та на зафіксовані клювання додавати тип риби та вагу з подальшою можливістю експорту цих даних в пі ді еф. Це б дозволило повністю відмовитись від журналів рибака, блокнотів та вести класну статистику по ваших риболовних сесіях. По самих сигналізаторах висновки наступні. Е, класно, реально класно. Інноваційно, і це як ковток свіжого повітря на цьому ринку. За це я готовий пробачити досить спірний дизайн самих сигналізаторів. Але це суб'єктивно і, можливо, серед вас будуть ті, кому ну прям зайде. Про пейджер я казав. Дизайн пейджера просто вау. Е, також маємо мінімальну затримку, коли сигналізатор виходить з режиму очікування. Е, десь нуль цілих п'ять десятих секунди. Я не скажу, що це критично, але це є. Думаю, що з часом це пофіксять за допомогою оновлення програмного забезпечення. Така можливість тут є, і я вже зв'язувався з підтримкою, вони обіцяли розібратися. Е, ну і те, що найбільше всього лякає нашого брата рибака, це вбудовані А К Б. Як ви знаєте, я досить часто ловлю коропа зимою, тому для мене критично, щоб сигналізатори могли працювати при мінусових температурах. Такі тести я провів, за дві доби на морозі А К Б не втратили заряд взагалі. Розумію, що десь від п'яти до десяти діб при холодній погоді, при мінусових температурах, вони точно відпрацюють. Самі сигналізатори ремонтопригодні і досить легко розбираються. Акумулятори є в продажу як на AliExpress, так і на Караваєвих дачах, це радіоринок в Києві. Сама А К Б приєднується до мікросхеми за допомогою штекера, тобто для заміни А К Б вам навіть не потрібен паяльник. Ціна нової А К Б залежить від жадібності продавана, і це приблизно двісті п'ятдесят — п'ятсот гривень. Я тут трохи насипав Фоксу, я поважаю Фокс, а саме тому обирав між ар ікс плюс та кубами. Але бажання інновацій, жага до чогось нового взяла верх. Ну і ціна, а це досить серйозний аргумент. Скажу лише одне, найкращий тестувальник – це час. І тільки з часом можна говорити про надійність тих чи інших продуктів. Тому користуємось, тестимо і наприкінці сезону двадцять двадцять п'ять, думаю, буде коротенький відгук. Ну, а той, хто, як і я, готовий видати кредит довіри може звернутися до офіційного представника RIPTON Україна та придбати ці сигналізатори. Кажіть їм, що ви з каналу Нахабний Кіт, і вимагайте від них знижку. Пока-пока.